Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадем ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповіданні, веліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя. Полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітренню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий еє, не преклониться во вік віка, бездна яко риза одеяння ея, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться, восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай істочники вода бріг посереді гор пройдуть води, напаяються звірі сильні, ждуть онагри во жажду свою, на тих птиці небесної привитають, от середи каменеї дадять глас, напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, і кедри ліванське, еже єси насадил, там птиці возніздяться. Єроди його жилище предводительствует іми гори високої єлени камене прибіжище заяцем. Сотворил єси луну во времена, сонце позна запад свой. Положил єси тьму і бысть нощ, в нейже пройдуться звірі дубравної, скинь мерекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Воссія сонце і собрашася, і во ложа своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора, яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудрости і сотворили си, і ісполнися земля тварі Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади їх же ність числа. Животное малое со великими тамо кораблі приплавають. Змій се його же создал єси ругатися йому, всяко тобі чаю дати піщу йому благоврем'я. Давшу тобі їм соберут, отвершу тобі руку всяческа ісполниться благости. Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимиши дух їх і іщезнуть, і во персть твою возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяю трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положили тьму і бысть нощ, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всего мира, благостоянии святых Божих церквей и соединении всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благоговінням і страхом Божим, входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архиереї нашем Францисці, Папі Римстім, боголюбивом єпископі нашем кир Нилі, честнім пресвітерстві во Христі, дияконстві, о всем прищі люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем, святій обителі сей, всяком граді, веси страні, і вірою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моїх. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о грісіх, со чоловіки, ділаючими беззаконие, і не сочтуся со избранными їх. Накажет мя праведник милостию и обличит мя Елей же грішного да не намастит глави моєя, яко еще й молитва моя во благоволении їх, пожерти биша при камені судії їх, услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на земли, расточишася кости їх при аді, яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою, сохрани мя от сіти, юже составиша ми, и от соблазн делающим беззаконие, падут во мрежу свої грішниці, един єсть аз, дондеже прийду, гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу, внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні, смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бісство от мене, і не зиває душу мою, воззвах к Тебі, Господи, ріх, Ти єси уповання моє. Часть моя єси на землі живих, вонми молению моєму, яко смирихся зіло, ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене, ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму, мене ждуть праведниці. Донде же воздаси мені, із глибини воззвах к Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищение есть. Осяжи глаголетвомі, із мертвих тридневен воскресивий чоловіколюбець, і виж руку моєю і ногу язвы, і ребер прободение, і познай м'я Бога непремінна, земним смішенням по существу воображена, і страсть вонем приємша.
Імени ради Твого потерпих тя, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Недоумівашися близнець, язви зря ножния, і ручная вознения, і б'яше ужасаєм страшним чудом, і рукою пречистое ребро і осязая і видя, із них же показане сумнінное язвом, еже из гроба тридневное восстание.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа.
Приемлю превеликое радование Твое, спаси мой восстание, извествуемое видя, от ниже сподобися дерзностными веществома прикоснутися, тим життя проста проповідує Бога і чоловіка, дівства два носяще существенно, от них же сложився єси.
Яко у Господа милости много и много избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Со безплотними совокупил еси на земли живый, и сонными непрестанно служивши Троице Артему богоблаженне, отнюдуже присно, яко небесный человек ходя, вышний учиши земные божественным чудесем.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Божественным сиянием озаряем, многими муками изнурил еси твое тело, ко невещественней преставився зари, ею же разрешил еси мольбами твоими, страстей омраченную ночь мудре, озаряя души наша.
Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает вовек.
Отворящих твою память, священномучениче верно, и многие подвиги честного твоего мучения поющих, не престай моля присно сохранити от бід і скорбей, и будущее избавитися сим тли, Артемоне мучениче богопроповідниче.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, нестерпимым Твоего божества блистанием, дверем пришел еси сущим заключенным, и Став посреди учеников ребро стяжал еси, и явися твою рукою и ностру появляя, печаль же и скорбь разрешая, язву возгласил еси, им же образом во мире видя о друзи, плоти приятие, не духа ношу естество, сомнящему же ся ученику повелевал еси осязати терпелерек, испытався гряды прочие не сумнися, он же, ощущая рукою твоею сугубое существо, со страхом опияше верно верою влеком, Господь мой и Бог мой, слава Тебе.
Премудрость прости.
Світе тихий, святая слава безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнце на запад, видевше світ вечерний, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Господь пасет мя и ничтоже мя лишит, на місці злачні таму всели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моего.
Милость Твоя, Господи, поженет мя.
Во вся дни живота моего. Сподоби, Господи, вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечернюю молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішений наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирові у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі і покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Крест водрузися на лобнім, і процвіте нам безсмертіє, от істочника присно текущого ребра Спасова.
Ты Тебе воздвигох очи мои, живущий на небеси, се яко очи раб в руку Господи своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, так очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны.
Придите, люди, воспоим и поклонимся Христу, славяще Его, еже из мертвых воскресение, яко то есть Бог наш, от прелести вражия мир избавлей.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
О, добрыя купли вашия святые, яко крови дасте, и небеса наслідовасте, и превременно искусившеся, вічно веселитеся, воістину добра ваша купля, тлінная бо ставше, нетлінная восприясте, и со ангелы ликующе, пойте непрестанно Тройцу единосущную.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прикоснися Фому рукою ребром, глаголет Христос, и язвы возле приди осяжи, верою испытай и буди ми верен, и не буди неверен. Фома же перстом, яко прикоснуся Владыці, вельми возопи, Ты мой Бог и Господь, благоутробне слава Тебі.
Нині отпущаєш раба Твого, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ во откровении язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради, Господи.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. І нравом причасник і престолом намісник апостолом був, діяння обріл єси водухновенне, во видіння восход, сего ради слово істини ісправляя, і віри ради пострадал єси даже до крови, священномучениче Артемоне, моли Христа Бога, спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Запечатану робу, живот от гроба воссиял еси, Христе Боже, и дверем заключенным учеником предстал еси всех воскресение, Дух правити обновляя нам, по велиці Твоєї милости.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме, сами отцах наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тебі воссія. Ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Пришедый ко учеником дверем затворенным, и в тому увірив і спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, блаженного священномученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробіх живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
І нам дарова живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресению, воскресению.
Світися, світися,
Нині и веселися, Сионе.